Сьогодні Україна вшановує пам'ять Героїв Небесної Сотні, тих, хто віддав своє життя за свободу, гідність і незалежність під час Революції Гідності. Завдяки цим героям наша країна зробила крок до європейського майбутнього, а їхній подвиг став символом незламності українського народу. Учні Молодійського ліцею долучилися до вшанування пам'яті, створюючи паперових янголів як символ душ героїв, що назавжди залишаться з нами. Сьогодні ми не лише згадуємо, а й продовжуємо їхню боротьбу у війську, волонтерстві, навчанні, праці, кожному доброму вчинку, що наближає нашу перемогу. День Героїв Небесної Сотні. Пам'ятаємо, вшановуємо, продовжуємо боротьбу. Вічна пам'ять героям!
Дай мені сили, Боже, пройти те, що інший не зможе. Доки є небо синє, доки серця палають, доки пшеницю сіють, герої не вмирають, доки є небо синє, доки серця палають, доки пшеницю сіють, герої не вмирають. Доки є небо синє, доки серця палають, доки пшеницю сіють, герої не вмирають, доки є небо синє, доки серця палають, доки пшеницю сіють, герої не вмирають, герої не вмирають.